Нове розслідування від Михайла Ткача з «Української правди» про будівництво під час війни розкішних особняків у Козині під Києвом. Там вартість землі така, ніби та земля із золота. Отже, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ще компанії та люди, пов'язані з екс-віцепрем'єр-міністром Олексієм Чернишовим, тим самим, що був міністром єднання, чи то єдності, чи то повернення. Так от, компанії та люди, пов'язані з ним, зводять нові маєтки під Києвом. Саме е, з того дев'ятнадцятого року, коли до влади прийшов президент Зеленський, а разом із ним і Олексій Чернишов. Будівництво продовжувалося і під час повномасштабного вторгнення Московії. НАБУ та САП відкрили кримінальні провадження. Вони кажуть, що є обґрунтована підозра не лише стосовно того, що будівництво цих маєтків веде Чернишов, але й щодо можливого злочинного походження коштів, на які зводять це невелике котеджне містечко. На ділянці в Козині вже розташовані чотири великих маєтки. Згідно з документами, площа кожного з них складає орієнтовно тисячу квадратних метрів. Подібні маєтки в Козині з аналогічною площею і розмірами ділянок коштують від дванадцяти з половиною мільйонів долярів. Але це вже йдеться про будинки з ремонтами. В березні двадцять другого року фундаменти чотирьох будинків під Києвом уже залили. За даними джерел «Української правди» в правоохоронних органах, як тільки російські війська були відкинуті від Києва в квітні двадцять другого року, Чернишов почав обговорювати відновлення будівництва маєтків. Також зазначається, що на будівництво могли витратити десятки мільйонів долярів. В ухвалі суду, яку отримала «Українська правда», зазначається, що сукупний дохід Чернишова і його дружини з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий роки складає лише понад сто шість мільйонів гривень, тобто, якщо це перевести в долари, то ну, значно менше, ну скільки там, я не знаю, два з половиною чи скільки там, по якому курсу рахувати, ну але ніяк не десятки мільйонів доларів. Цитата. З огляду на відсутність у Чернишова О М та Чернишової С О легальних джерел доходів, які би забезпечували набуття у власність вищевказаного майна, існують підстави вважати, що кошти могли бути отримані злочинним шляхом із подальшим їх маскуванням у нерухомість. Кінець цитати. Так йдеться в документі. Розслідувачі зазначають, що організацією будівництва котеджів займається і дружина екс-віцепрем'єра, проте в їхніх щорічних деклараціях відсутня інформація про інвестування коштів у ці роботи. І то ще не все по цій справі. Віталій Шабунін у себе в Фейсбуці розмірковує, для кого ж Чернишов ті маєтки будує. Ну, мовляв, один собі, ще один, мабуть, Міндічу, а найдорожчий для кого? І інший той, що найближчий до найдорожчого. На думку Шабуніна, ці маєтки Чернишов міг будувати для Зеленського і Єрмака. Як думаєте, може таке бути? Звучить цікаво, але чи хтось зможе колись це довести або підтвердити?
Шабунін вважає, що після того, як НАБУ і САП тут завели кримінальну справу, то тепер Зеленський нищитиме їх ще більш потужно і незламно і постарається прибрати керівника САП Клименка. Що ж, спостерігаємо за цим серіалом про розкрадання у воюючій країні і запам'ятовуємо імена та факти.